Не матюкайтеся, будь ласка, ви ж жінка. Зараз буде збиратися, Донбас вже їде сюди весь. Всі, хто, всі, всі, хто дислокувався. Привіт, друже. І отам далі. Далі по, по вулиці, так. Да, мало того, що жарко на вулиці, ще й жарко від колес, які зараз палають.
А, це, це треба мені.
Від першої атаки відбилися, да?
Від першої відбили.
Да що скажу? Що чим, ху- чим хуже, тим лучше, як завжди. Привіт, а я вчора попереджав, то був тільки початок.
Не дайте воды попить, есть.
Хто ж сумнівався, ніхто не сумнівався.
Ага.
Брат, дай воды
Привіт,
Просто ну без,
попить.
друже.
без толку було те відбивати госпіталь, бо це вони тільки й чекали цього.
Брат.
Всі знали, що так.
Ні, ну ми вчора домовилися, ну, з тими людьми, які відбили госпіталь, ми його відбили назад. Розумієш, коли вже зібралося там людей досить, то ми казали, ми кажемо, чи ми зараз заходимо.
Це вже перед ранком. Перед ранком.
Ні, це було, тобто, десь о другій ночі. Вони вийшли і сказали, все, ми на місяць ще вам подовжуємо. Може, вони знали з приводу цього, що буде тут.
Так, а ну прекращай стримить.
Ну як це перекращати стіну?
Потом я с тобой поговорю.
Пойдем. А я только вот это сам в Новопетровцах.
Братец, знаешь что? Не сделал ни единого шага.